І всім привіт! Сьогодні ми будемо грати в гру, де е, потрібно що робити?
Бешкетувати?
Богдан?
Бешкетувати? Коротше, ця...
Е,
Знаєш так, всім привіт! Сьогодні ми граємо з Тимофієм е, в гру, де потрібно гуляти за бабу сліпу, яка, якій надо потрібно розказувати е, дорогу, куди їхати. Е, Тимофій буде за бабу, він бу... Ой, наоборот, я буду за бабу, а Тимофій буде мені казати, куди їхати. Ну чого то ми поїхали, ми вам все покажемо.
а машинку ви.
Також я під відео ставлю ссылку на Тимофіїв канал, переходьте, підписуйтесь.
А, я на, на його канал оставлю ссылку. І яку машину? А, клас.
Я вибрав ось так ось така ігра. Ось таку.
Постой. А, а як мені е, connecting? Що-то трошечки, Богдан, ти вийшов.
Я в ігрі.
А, ти в ігрі? О, і я. Все. Ну що, бабулька?
Ось так. Ось така ігра. Треба включити передачу. Зараз ми Тимофія смолить будемо.
Така машинка класна. Черв... Ой-ой-ой-ой. Не надо мені лучше вогонька, то машинка загорить, і я згорю. І я заморожен.
Ладно, все, будемо їхати. Тимофій, куди мені їхати?
О, спасибо.
Куди їхати?
Е, давай прямо. Їдь прямо, прямо. Е, тут дивись, прямо ще, прямо, прямо. Ну, руль одвалився.
Та в мене руль відпав. <laughs>
Бабка акуратно. Ну і прямо їдь прямо. Їдь прямо. А то давай ще, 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 ще.
Прям.
Тепер о, стой, стой! Привіт. Привіт.
Де? О!
Привіт.
<laughs>
Я, я тут трохи спереді. О, давай тепер назад.
Щас, я знаю. Ось так, мені, мені видно тут трохи оту цю.
Да, трохи видно.
Тепер. Да.
Назад давай, назад, назад.
Мені. Та мені. Ой, я, я передачу не переключив.
Не залазим. Стой.
Та я знаю, куди їхати.
Давай. Ну, тоді вперед. Знаєш?
<coughs> Там, там, мені, там мені видно трохи.
Давай. Давай тоді.
Мені трохи.
Давай ще, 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 ще.
Там мені трохи видно.
Трохи видно. Ну, давай назад, назад. Або отак.
Для чого?
Ти включив там ці як.
Та я не знаю, я не знаю, як, як, як їх виключити. Воно само включається.
Сюди?
Дворники чи. Як?
Куди мені їхати?
М, Да, сюди, сюди. Е, Стой, іще, іще повертай вправо, вправо, вправо.
<laughs>
Ой.
В тебе трохи ці.
Я поганий.
Ой.
Я поганий внучок. Якийсь.
<laughs> Поганий, поганий. Все, не получиш.
Назад давай.
Не, не получиш ти блинчиків і пирожків.
Ай, ладно. Е, Значить, м, вправо, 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 вправо. Е, Вперед. Вперед, Богдан. <clears throat> Давай. Ще вправо, вправо, стой. Вправо. Вправо. Давай. Прямо. Вправо. Прямо. Прямо. Давай ще. Іще, ще, ще.
Та я б. Я помню цей участок, я помню.
Іще. Прямо. А, ну ладно. Ми просто проходили. Стой, стій, стій, стій. Не, не назад, назад, назад. Сильно повернув вправо. Ми просто проходили, в принципі, ми повним цей шлях.
Трошки, да, тро...
Дивилися, чи, його, <clears throat> чи гра це нормально.
трошки. Ой. А, я поняв, все, я поняв тепер.
Стій, ні, назад, назад, давай, їдь, назад.
Я поняв.
Ага, давай. Вліво. Давай прямо. Ліво, ліво, ліво. Максимум вліво. Бабка на максималках ти. Давай.
<laughs> Ну то що тут важко.
Так не туда нам ехать.
Тут, тут, упра...
Назад давай.
тут управлять важко. Я поняв все. Мені.
Давай назад еще, еще.
Для чого?
Стой, не туда, не туда, назад надо, назад.
Чого?
Там есть одне но. Там закрито.
Чого тут закрито?
Там закрито. Закрито, я тобі кажу.
Де?
Або дивись, або стой, стой, стой. Або назад, назад трішки. Назад. Стой, стій, там монетку треба вкинути.
Яку?
Давай, прямо, прямо.
Куди? На! На, бін... на, на біткоін.
Ну, я, я зараз. Мені треба не монетка, а ця.
<coughs>
<coughs> Давай.
Де? Я не розумію, що таке.
Значить. Не їдь нікуди. Зараз я розкручу трохи. О, дивись. Це... М, Я трохи горю, да?
Е, значить, дивись. Е, назад давай.
Та я тебе, я тебе трохи охладив.
Я трохи.
Та я, я тебе охладив, ти там, ти там просто горів.
Хорош. Все. Давай назад. Трішки назад, Богдан. Трішки. Давай, тепер. м, Давай вліво і вперед. Максимум вліво і вперед потроху, потроху. Тепер в- впрямо, прямо. Тепер вивертай руля впрямо. Богдан. Прямо. М, Тепер вправо. Вправо. Стой, стій. Давай прямо. Ну, трохи вправо, щоб могли ми монетку вкинути. Давай. Давай, їдь, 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 їдь. Стій, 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 стій.
Що?
Ладно, пой- по- сойдет, пойдет.
Отдав?
Зараз. Да я. Ай, не попав. Зараз будемо монетками кидатися і так. Давай м, е, зараз я ще раз попробую. Назад трішки, назад. Трішки назад, Богдан.
Назад.
Хорош, хорош, стій. Ні, давай, назад. Ти світло включив. Давай, назад, назад, давай, назад. Вправо тепер, вправо. Вправо! Вперед тако вже. Стій, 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 вліво. Вліво.
<coughs> Я не понимаю, що происходит.
Давай. Ні, не надо назад, не надо назад. Не надо. Вперед. Стій, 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 стій. Стій. Е, Прямо. Давай вправо, вправо і прямо. І ще. Хар... е, Стой, е, стой, стой, стой. Назад, трішки назад. Хорош, хорош. Давай мені тепер монетку. Бабулька. Спасибо.
Що це таке? А, як його брати? О.
Все. Ще... Я не попав. Я не попадаю. Давай мені ще одну монетку, а? Так ми накидаємося монетку.
<laughs>
Давай. Давай. Я тобі кажу, давай мені монетку.
Я тобі дав монетку.
Монетку, а не. Давай ще одну. Просто не попадаю. Я бабка реальна. Є?
Я не попадаю.
Ну, я тобі кинув.
Чого це? Інтересно. Давай назад, назад вообще, щоб монетки всі не потратили. Стій, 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 стій. Тепер вліво.
Як мені їхати тепер? Де моя передача?
Е, ну, передача, то ти сам вже винуват. Зараз усе. На, кину я тобі. Давай, вперед і вліво, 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 вліво.
Вліво, да?
Да, сюди, сюди.
<coughs> Я бачу, я бачу.
Тепер прямо, прямо. Прямо.
Я помню цей період.
Тепер вправо, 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 вправо. Трішки вправо. Хорош, хорош. Тепер прямо. Можеш просто прямо. Вліво, ліво, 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 ліво. Ліво.
Ой, це ти включив?
Ні, ти. Я тр- трішки горю, нічого. У мене тут все горить. Е, е, <laughs>
Боже, щас.
Стій, як його викинуть. О, спасибо.
<coughs>
Давай, тепер назад. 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 М, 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 м. <coughs> Назад давай.
Та я, я питаюся, в мене не виходить.
Назад.
Тепер наліво.
Та ну назад. Назад давай, назад.
Та ми влазимо.
Або вперед. Пойдет, ладно. Давай. Право. Вперед, вперед. Вперед. Давай, молодець. Давай, прямо тепер. Потихеньку впря... прямо. Ой, скоро я буду бабуліно. Давай впрямо, прямо, право, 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 право.
Та я, я помню цей період.
Хотів сказати право, а сказав прямо. Да? Ну тоді давай. Давай зараз ми поламаємося.
Ну, погано, а! А ти помниш? А ти помниш, як ми гуляли перший раз, і тут того перевер... Все, я здох.
Да. Давай тоді переключай ключі.
Тут короче, чек загорів. А я не знаю, як переключати, воно саме так не переключить.
Да. Ключі нажимай, на ключі.
А як, а як на них нажати?
На ключі.
Я не можу на них нажати.
Не знаю, я якось дуже ж.
Ей, забери, Тимофей!
О!
Тимофей, забери! Тимофей, забери!
О! Ладно.
Чого тебе рот так відкритий сильно?
Ой.
Давай, поїхали прямо.
Куди мені? Зараз я, я трішки помню, в принципі.
Прямо. Прямо давай.
Зараз. Це прямо туди, значить, коробку передач.
Давай прямо, прямо, прямо.
Направо, на, а не, право, давай, направо, направо.
Я, я трішки помню.
Давай, налево, <clears throat> направо, все прямо, прямо, прямо. Выровняй! А, зараз ріжемося. Влево, влево. Прямо влево, прямо влево.
Ага.
Все, поїхали прямо. Тільки потихеньку, потихеньку прямо.
Що? Там іще? Прямо?
Да, по- по- потихеньку прямо.
Ага. Я бабуліна якась.
Направо, направо, стоп, направо, направо, направо. Ну, прямо. Прямо, тепер направо, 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 направо. Ма- максимум направо.
Максимум. Точно максимум.
Там киньте цю касету.
Ми в автопарку.
Касету в цю. Тимофей, касету о, магнітофон включи. Касету.
Я бабулька, яка за рулем.
Касету упихни.
Де твоя касета?
Все. Тільки не тикай на неї.
О.
А поїхав прямо.
Ага.
<coughs> Прямо поїхали. Прямо.
Удобніше було б, коли, коли ви- прямо.
Це, це ми сюди перший раз ще доїхали, ще ні разу не були. Тут лівіше трохи, трохи лівіше.
Ага. А я нічого не бачу.
Трохи лівіше бери. Лівіше трохи бери. Лівіше!
А, ліво.
А тепер, а тепер т- трохи проїдь. Трохи, ну, ще, ще трохи. Все, направо, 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 направо.
Прямо. О, вправо, вправо.
Єма тут переулки. Стоп! А ні, їдь, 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 їдь. <coughs> Назад.
Їхать.
Назад. Назад, Тимофей, назад. Ми з тобою перлися в стіну.
Ай, назад так.
Все, ну стоп. Тепер направо на максимум.
Яка там стіна? Може, автомобіль?
Давай. І вперед, давай, вперед.
Тепер отак.
А тепер ну, трохи, трохи ще давай, трохи. Ось ще трохи.
Тепер вліво.
Ще, ще, ще трохи. Ні, ще трохи, подожди. Да ми в машину врізались, Тимофей, коли ти повертаєш? Я кажу, вперед трохи.
Ай.
А ну стой, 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 стой.
Давай.
Стой! Тепер вперед трохи, трохи вперед.
Ага.
Стой! І наліво, давай наліво, наліво. Коту, виключу наліво. А не прямо, тепер прямо.
Давай. Коли ж вже ж машина ця поламається?
Прямо. Тепер направо, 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 направо. Стоп. Все. Назад давай.
Ем, ладно, назад. Виключи світло, мені нічого не видно.
Я тебе виключив, це ти його включив.
Ні, ти, давай виключай.
<laughs> В тебе <laughs>
Виключай тобі ближче.
на приборці, а, отут.
Виключай.
<coughs> Та то не я включив.
Не, не, не на якій приборці.
Чисто коли я постарів.
Назад, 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 назад. Ого, тут переулки, ти, ти їх не пройдеш. Назад давай. Назад.
Да?
О, давай, право, ще, ще право, право.
М, Та нічого, не надо назад.
Макс, максимум направо. Та ти що, Тимофей?
М, Назад тоді.
Тимофей!
Назад тоді, да?
Тимофей!
Що?
Забери мене з рота цю касету.
Що?
Касету забери. Пхни її туди.
<laughs> Ладно.
Назад, назад, назад. Стоп, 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 стоп. Ой, прямо і направо. Максимум направо.
Ага. Прямо.
Удар на максимум.
І максимум направо, да?
А не, прямо, покажу, прямо їдь.
Зараз прокручу.
Вирівняй, вирівняй машину, вирівняй.
Вирівнять.
Тепер направо, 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 направо.
Направо.
А тепер прямо. А тепер, давай прямо.
М.
Направо, давай. Газуй, максимум, газуй. Направо, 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 направо. Лево, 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 лево.
М. Так.
Прямо, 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 прямо.
Є.
<coughs> Прямо.
Є, їде. Їде кола.
Давай прямо, прямо, їдем, їдем.
Ага.
Прямо. Тепер наліво.
Ну а коли ж ти ж будеш?
А ну, праворуч, пряміше, пряміше, пряміше.
Так, так ми скоро і научимося водити всліпу.
Назад, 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 Тимофей. <laughs> Назад.
П- Постой, а руль відвалився.
А ще... Де, а ну, право, на праворуч.
Так, тепер вперед, да?
Ну, упрямо трохи. Направо, ще вправо, право.
Праворуч.
А ну, стой, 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 туди. Надо кассету кинуть назад, назад трохи, трохи, трохи назад. Ще трохи, трохи назад.
Касета все нормально есть.
Я, я кажу, трохи назад.
А що треба вкинуть?
<coughs> Кинуть надо тут.
Ти там открути.
А стоп, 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 стой, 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 стой. А як мені відкрутити? Тут, тут, тут нема штучки ти. Дай мені штучку тут.
Е, ось сюди, ось сюди на тобі крутілка. На, ось тобі кинув. А що там тобі надо?
Вкинуть копійку.
Копійку? Я, я дивлюсь, скільки ми будемо їхати ще.
Я не попав. А, там, там, там надо що.
Монетку кинуть.
Оце!
На раз.
Об... Мені надо объявление вкинуть оте. Об, об, объявление надо якесь.
Обновлення. На. Та це ж мапа.
О, попав, все, поїхали. А, не попав, подожди. Я, я попав, но воно чогось не от...
Поїхав?
Я попав, но воно не відкрилося. <coughs> А ну дай мені.
Зараз ми все викинемо скоро. Що?
А ну поїхали, попробуй.
Монетка ось є.
Та ти що, Тимофей?
Прямо.
Забери мене з рота.
Що тобі убрати? А.
<laughs>
На монетку задивився. Що, прямо?
Та ми, там, там же шлагбаум не відкрили.
Назад. Я бабулька.
А, о, я поняв, що нам. А ну, а, а дай мені оту жовтеньку штучку. Жовтеньку. Дай мені жовтеньку. А тепер давай, їдь трохи прямо, трохи, трохи, трохи прямо.
На.
Ліво, трохи, трохи, трохи вліво, трохи вліво.
Стой.
Стой! А ну, назад і вправо. Назад, ну, назад. Назад, давай.
Назад. Вправо і назад.
<coughs> Давай, і поїхали, поїхали.
Скажеш, коли хорош.
Газуй, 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 газуй. Газуй. Їдь. А тепер прямо. Вліво і прямо. А не, просто прямо.
А, просто прямо?
Ну, давай, ще трохи, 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 давай.
Так.
Стоп! А ще, ще трохи. Трохи. Давай ще трохи, Тимофей, трохи, трохи, трохи.
Ага, зараз.
Стоп! А не ще. Ну, все, стоп. Та воно їсть і, і нічого не дає.
Є? Ой, може, щось там є, а? На. Я до чого дотягусь до чогось.
От і біткоїни мені дай.
Що, їдемо?
От і дай мені ті біткоїни ще. Тимофей, я не знаю, що робити.
Постой.
Тут а, шлагбаум не, не відкривається.
Я теж. Ось на тобі Q. На тобі ще ось сюди.
Все, все ми, ми, ми зараз туди все повкидаємо.
На, щоб оплатив тільки. На тобі даже касету нову. Оплати бабульці. Бабуліті. Бабуліно, оплати. Та ну. Що, на пролом, на пролом їдемо?
Шлагбаум закритий. Тимофей, а ну, е, зніми руля і нажми на ключі. Зніми... Тимофей!
Що? А. <laughs>
Тимофей!
Може, щось в бардачку є?
<laughs>
Да що ти? А щось в бардачку може є? А це?
Та виключи, Тимофей! Зніми руля!
Перепади температури.
Зніми руля!
Ладно. Як?
<laughs>
Тепер не підгораєш.
Тимофей!
Ладно.
Так лучше буде, лучше.
Зараз, Тимофей, зніми руля.
Краще буде. Ну, трохи підгорай.
Ну зніми руля, Тимофей.
Як я, я тобі зніму його?
Правий, правий, правою кнопкою ри- р- цієї миші. Права кнопка. Все, а, а тепер, а тепер нажми на ключі.
А!
Тепер, а тепер на ключі нажми. А тепер подивися, ч- а, а тепер подивися, куди їхати.
О! <laughs> Клас.
Куди їхати?
Е, тепер назад тоді давай. Попробуй. Ні, стій, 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 прямо, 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 прямо. Прямо, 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 прямо не повертай, прямо, прямо, прямо. Стій! Прямо, а ти наліво.
Я прямо їхала.
Ой. Може, давай назад тоді, давай. Назад і на пролом будемо.
Давай.
Давай. Назад, назад. На, давай, прямо, прямо. Ні, надо просто розігнатися нормально. А що там стій, стій. Що ж там треба? Тепер прямо. Що це за машина не без габаритів якась?
Вона не хоче їхати.
Не габаритна якась вона. Давай прямо.
Прямо?
Повну. Давай, прямо повну, повну. Да. Не, мы так ск- скоро поломаем машину. Ну, подай там. М, м, м.
<laughs> Зупинися, Даня, та зупинися, зупинися.
М, м, м.
Даня, та дай я заберу.
М. Ай. М.
<laughs> Та дай я заберу, я не можу. <laughs> Та дай я заберу. Дай по- повернися, дай.
Так, так, так е, виглядить.
Куди їхати?
Ти показуєш пальцем на мене і ще смієшся. Стій, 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 стій. Е, спасибо.
Куди нам їхати, я не понимаю.
Що, що ти мені дав по лбу? Давай, прям вліво, вліво, вліво. Вліво. Вліво і прямо. Потроху вліво. Стій, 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 стій. Стій, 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 стій. Остановись.
Стою.
Вправо. Вправо давай, повертай і прямо, потроху прямо.
І ще. Хватить, хватить, стій, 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 стій. Стій, куди ти газуєш? Давай тепер виравнюй руль прямо і вперед. Давай виравнюй. І вперед. Давай максимум вперед. Ой. Ну, не вийшло, да? Так?
Ти, ти будеш в мене на руках.
<laughs> Давай переміщай мене. Бабулька. О. Не получилось, ладно.
І що, і, і що нам далі робити?
Що ж там йому? Я сам не знаю, який ticket надо й- йому. Може, туалетну бумагу? Ні. Е, ні, давай ти. Ти.
Не хочу подивитися, що ж там.
Ти.
Не хочу подивитися. Виключи цього спарення. Цього. Виключи його.
Ага, виключу я. На, виключив.
Тимофей. <coughs> Я тепер нічого не бачу.
Що ти нічого не бачиш? Я тепер теж поламав... поламалась баба. Я поламалась.
Ти, ти, ти там щось, ти там щось руками мотиляєш. Тимофей!
Постой.
Тимофей!
Я бачу тільки вверх. Я бачу тільки вверх. У мене шия поламалась у баби.
Я теж нічого не можу зробити.
Я, я дивлюсь тільки вверх.
Все, получается, кончилась наша игра. Я нічого не можу зробити.
Я теж.
Нажимай на Escape.
Я теж, якби б тобі вогонька б дати.
Escape нажимай. Як вийти з цієї гри?
О, що буде? Окют, окют. Що, будемо заканчувати, да?
Все? Да, отаке у нас, отак що, таке у нас відео вийшло.
Ну, да.
У нас, у нас до кінця не вийшло доїхати, там ви самі бачили якийсь шлагбаум, він не давав нам проїхати. Ось таке відео вийшло, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Також не забувайте, я оставив ссылку на Тимофіїв канал. Переходьте, підписуйтесь.
І так, я теж оставлю його ссылку на канал Богдана. Переходьте, підписуйтесь, ем, теж на мій канал теж підписуйтесь, ставте лайки на його і на мій. Е, став ко- колокольчик чи колокол, е, щоб о, видно, коли приходили відео.
Так, все. Всім тоді, всім чікі-бамбоні, щоб у вас було все чікі-пуки, всім до побачення.
Інтересний внук.